Діти житомирських шкіл та дитсадочків долучилися до акції «Каштани для ЗСУ». Малеча збирала плоди, які потім відправляли на переробку, щоб отримати кошти для потреб наших військових.
В цьому році в нашій акції приймало участь 43 локації. Вдалося зібрати 18 тонн каштанів і виручити за них 126 тисяч гривень.
За умовами акції, заклад міг самостійно обрати, як використати отримані кошти, долучитися до спільного збору або ж віддати їх на інші потреби військових. Першочергово організатори планували зібрати гроші на протезування захисників.
Але оскільки ми очікували, чесно кажучи, більшої суми, нам недостатньо 56 тисяч, тому ми створили банку. Ми ще хочемо трішки дозбирати, просимо всіх небайдужих долучитися. Також ми зв'язалися з військовослужбовцем, який потребує протезування, та з протезним центром у Києві. І ми вже будемо вирішувати, що на цю суму ми можемо зробити. Можливо, це буде якісь комплектуючі до протезу.
Найбільше каштанів вдалося зібрати ліцею номер 3. Заклад передав майже 3 тонни плодів.
Діти були дуже раді, вони разом з вчителями перебирали. Для них це були емоції такі, знаєте, вони розуміли, що вони роблять вони розуміли, що вони роблять допомогу для ЗСУ. Для них це було новим експериментом, так як наша школа вперше збирає ці каштани, новим експериментом і новим досвідом.
Учням, батькам та вчителям разом вдалося виручити близько 20 тисяч гривень, які допоможуть нашим військовим.
Це є складовою тієї суми, яку ми потратимо на третій автомобіль для 66-ї бригади. Це вже буде ми вкотре їм допомагаємо, і зараз ми доводимо цю суму вже до завершення. Ми їм передали вже два автомобілі, це готуємось передати третій. Ми передавали вже реби, шини, солодощі, медикаменти.
Також рекордсменами зі збору каштанів стали ліцеї номер 20 та 30, яким вдалося передати майже 2 тонни плодів. Організатори ж кажуть, наступного року планують масштабувати акцію, щоб ще більше допомогти нашим захисникам та захисницям. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.